Усіх вітаю! Ви на каналі Сейчас. Мене звати Ангеліна Пичик. Разом зі мною Євген Ієвлєв з позивним Шейх, військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, бажаю здоров'я вам, Ангеліно, і всій Україні.
Бажаю здоров'я. Пане Євгене, почнемо з такого. У Бєлгороді пролунала серія потужних вибухів. У Міноборони Російської Федерації традиційно відзвітували, що спробу атаки із застосуванням реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір» було відбито. От як вони кажуть, черговими засобами ППО 10 реактивних снарядів начебто знищено в повітрі над Бєлгородською областю. Як ви думаєте, чи впливає дестабілізація ситуації в прикордонних регіонах Росії на поле бою і те, що війна фактично перекинулася на територію ворога, що означає?
Ангеліно, ви знаєте, я не з тих людей, які би там вважали і були, скажімо так, прихильниками тієї думки, що цей випад РДК був здійснений виключно і спрямований на вибори, які проходили на території держави ворога і так далі. Я думаю, що глибокий стратегічний замисел цієї операції, він набагато більший і набагато глибший, ніж просто вплинути на результати виборів чи дестабілізувати ситуацію. І за рахунок цього, що от це от власне відчуття, виходячи з досвіду, і за рахунок того, що я думаю, що стратегічний замисел набагато глибший, я навіть не можу собі, скажімо так, назвати одну-дві конкретних причини, задля чого, чому, яких цілей досягне і так далі. Тобто тут виключно позиція спостережника. А якщо спуститися до сухих фактів, чи впливає на полі бою, я думаю, впливає. Але знову ж це припущення, поясню чому. Мені не дуже відомо, я думаю, що вище командування знає точно, наскільки в росіян є резерви, які вони можуть підтягнути для захисту тих територій, на які зайшли там РДК. Якщо таких резервів поруч немає, то 200% вплине, тому що когось вони повинні будуть з фронту зривати, відтягувати. Це перше. І друге, розумієте, одна справа максимально безпечно вести наступальні дії на території іншої держави. Друга справа, коли в тебе самого вже горить. А як би вони не розповідали у своїх новинах, не розповідали про те, що там знищені 100 танків, всі ракети збиваються і так далі. Я думаю, що мешканці Білгородщини трохи інакшої думки, і в сучасному світі неможливо натягнути такий залізний купол, щоб всім росіянам розповісти, що ні, там все добре, ми всіх вже знищили. Є телеграм-канали, є спілкування якимись інтернет-месенджерами, і люди між собою все одно ширять цю інформацію. Тому я ж кажу, до філософії цього питання повернувшись, якщо мовити там, що конкретно, яка ціль є на меті, я би не взяв на себе відповідальність зараз сказати, бо я думаю, що там є дуже глибокий стратегічний замисел в цьому питанні.
Угу.
Так, дійсно, російські добровольці підняли свої прапори в Козинці Білгородській області. Як зазначили повстанці, обмежена ця спеціальна операція добровольчих сил на території Російської Федерації, вона триває і продовжуватиметься. Хоча раніше говорили про те, що, можливо, вона протриватиме до завершення так званих виборів у Російської Федерації, але ми бачимо, що дійсно лунають вибухи, відбуваються бої в прикордонних регіонах. Також бійці говорять, що вони оприлюднили фото прапорів Сибірського батальйону та РДК саме в цьому селі Козинка, яке вони зайняли. Як ви думаєте, чи вдасться взагалі бійцям зайняти якесь більше місто або навіть сам Бєлгород? Тому що ми бачимо, що Росії поки не вдається зупинити, власне, просування добровольців, не вдається.
Скажу вам відверто, чому я це слово в відповіді на попереднє питання використав спостерігач, тому що самому доволі цікаво, і в мене немає такої позиції критика, який би сказав, що та це все захлинеться з однієї причини, не можу так сказати. Ми всі бачили, до чого довів мятеж Пригожина, який дійшов фактично практично до столиці, збивавши на путі гелікоптери звичайного озброєння, не маючи нічого надсучасного, скажімо так. Тому я не виключаю, прям дуже не виключаю, підкреслюю, що існують сценарії, за якими РДК вдасться захопити і не тільки Бєлгород. Але я не хочу тут бути, знаєте, якимось фантастом, який зараз навіє і змусить там, запропонує повірити в думку, що, скажімо, там це точно там призведе до поразки Росії. Ні, я ж кажу, максимальна позиція спостерігача і через, скажімо так, практику і факти, які вже були в історії цієї війни, не можна виключати, що РДК вдасться захопити і не тільки там села, скажімо так, якісь маленькі населені пункти, але цілком може йти мова і про Бєлгород.
Угу. Керівник розвідки Кирил Буданов каже таке про цю операцію російських добровольців. Вони будуть робити те, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо, сил у них є достатньо, щоб як мінімум досягти обмеженого успіху. Що буде далі, побачимо з часом. Воюють вони досить, досить непогано, були в багатьох гарячих точках в Україні. Ми спробуємо допомогти їм в міру наших можливостей. Пане Євгене, а як і чи допомагають Збройні Сили України російським добровольцям? Можливо, вам щось відомо, яка це допомога?
Ну, дивіться, я ж точно не приймаю участі ні на рівні командування, ні на рівні якогось опосередкованого ланцюжка.
Так.
Тому, знаєте, питання таке конкретне: а чи допомагає Україна там РДК? І мені зараз відповісти на нього так, це ж ви розумієте, що взяти на себе якусь фактову відповідальність. Я можу сказати, що не припускаю, а більш думаю, що, звісно, допомагає, але ця допомога не полягає в тому, що є просто якісь люди з російськими паспортами, яких там набрали батальйон і ними повністю керує командування України. Ні. Можливо, перед початком того, як вони почали заходити та звільняти там території від окупації путінського режиму, можливо і дуже, дуже вірогідно, що допомогу зброєю отримали, можливо, отримали допомогу з точки зору якихось полігонів, де вони проводили свої навчання і так далі. Але це точно не та допомога, що я ж кажу, людей з російськими паспортами набрали, створили батальйон і просто назвали їх заради фікції російським батальйоном, а насправді керуються вони там ЗСУ і ГУРом. І дуже чіткі слова, що навіть керівник розвідки не дає ніяких суперпрогнозів і каже, що вони будуть робити допоки, доки в них буде вистачати сили. Тому я ж кажу, з точки зору допомоги, ну, в навчанні, я думаю, допомога була. З точки зору озброєння якогось, я також думаю, допомога була.
Да, і давайте все ж таки не забувати, що за межами Російської Федерації живе дуже багато опозиціонерів, бізнесменів, олігархів навіть, які дещо не підтримують Путіна, які могли б підтримати, наприклад, тими ж своїми фінансами ці добровольчі батальйони. Тому що ми бачимо, пане Євгене, можливо, ви погодитеся, я думаю, так, що <laughs> опозиція в плані політичному сенсі мало що може вдіяти в Росії. Тут, мабуть, перемогти Путіна можна лише на полі бою, лише його тактикою, так би мовити, зброєю. Власне, те, що ми зараз робимо, Сили оборони України доказують це щодня, захищаючи нашу державу. Ну і, власне, будемо спостерігати за тим, що відбуватиметься на території самої Російської Федерації. І, до речі, пане Євгене, останнім часом ми бачили, як палає в різних регіонах Росії, так як влучно вдаряє по різним НПЗ, там вже рахують просто мільярдні збитки. Яке це має значення? І ми ж бачимо, як яскраво палають ці НПЗ. Мабуть, всі росіяни вже бачили, якщо не в себе в регіоні, не в себе в місті, то по відео так точно, що насправді вони не захищені. Як ви думаєте, чому Росія не може себе захистити чи не хоче від дронів?
Питання, відповідь максимально проста, бо не настільки вони великі і міцні, як їх малював світ, і як вони себе малюють, і це довело не тільки, скажімо так, ураження їхніх НПЗ нашими дронами, а те, що весь світ давав нам 3 дні, потім 2 тижні, а вже 2 роки, і півмільйона росіян своїх бійців положила на нашій землі її здобрювати. Я ж кажу, ці два факти підтверджують. А саме НПЗ – це дуже цікава історія, тому що якщо подивитися на ситуацію глобально такими очима з боку, скажімо так, дійдемо висновку якого: в Росії є сильний мобілізаційний потенціал, так? В Росії є працюючий ВПК. Працює він за рахунок чого? За рахунок того, що ніхто не вів нафтове ембарго, і в Росію як текли, так і течуть долари за нафтопродукти. І ключове слово в цьому – нафта і нафтопродукти. І сьогодні ГУР, СБУ, Сили оборони України, хто б це не робив, б'ють по тому, за рахунок чого єдина, скажімо так, єдина причина, за рахунок чого вони досі існують. Нафтопереробна інфраструктура. Тому ці удари по НПЗ, яких за 2 тижні було 7 точно, не пам'ятаю, можливо, навіть 8 був, по ключовим, по найвеличнішим нафтопереробним підприємствам, які входять до топ-10 нафтових підприємств Росії. Це працює краще ембарго, це працює краще санкції. Тобто вони за рахунок цього сильні, ми б'ємо туди, де вони сильні. Це перше. По-перше, це, скажімо так, зменшить їхні надходження, то точно, це перше. А друге, ну, звісно, в них всередині починаються проблеми з паливом, і це не за 2 дні, я вам скажу, але за тижні, там тижні три, це також позначається, це також видно і на лінії фронту.
Так, дійсно, 15 атак безпілотників на 13 НПЗ в 9 регіонах Російської Федерації за останній час взагалі фіксується нами в цілому. Пане Євгене, продовжити нашу розмову хотіла б так само ситуацію на фронті, про гарячі точки, не можу вас не запитати. Почнемо з напрямку, де ви зараз перебуваєте, це Горлівський, яка ситуація, яка інтенсивність російських обстрілів?
Ангеліно, так, вже більше року, з лютого місяця минулого року, ми перебуваємо на Горлівському напрямку, тримаємо смугу оборони тут. І скажу вам, що в нас позиційних штурмів в більшості випадків не відбувається. В нас бій на дистанції. Дистанція до ворога в нас мінімальна 150 метрів, є місця до 400-450 метрів. Прямих боєзіткнень в нас дуже мало, тільки коли ворог там намагається якісь ДРГ закинути нам за спину для виконання своїх завдань. А от з точки зору обстрілів, напевно, якщо порівняти ситуацію з півроку тому, дивіться, гучно завжди, завжди і вдень, і вночі чимся луплять, але якщо порівняти з півроку тому, то інтенсивність, напевно, навіть не вдвічі, а в 3-4 рази зросла. І також вона зросла, коли вони розпочинали штурми Авдіївки, бо ми бачили один з флангів, наша аеророзвідка бачила один з флангів, яким ворог затягував і техніку, і особовий склад на Авдіївку. І мало того, що бачили, в нас були можливості її вразити, і було чим вражати. Тому щільність обстрілів вони підвищили дуже сильно, щоб не давати нам, умовно кажучи, підняти там погляд до гори. Але попри це все одно знищували, все одно спалювали Що розказати зараз, розумієте, я дуже вузько зараз включений в тему FPV, тому можу от повідомити там тільки останні новини з цієї точки зору. Ворога FPV-шек з'явилось набагато більше ще пару місяців тому. Ворог почав їх використовувати набагато вправніше, це правда. Зараз вони намагаються протидіяти нам також в сфері FPV, тому що ми залітаємо до них і на кілометр, і на 5, і на 8, і на 13 вглиб. Скажу чим. Їхні реби і рери наші хлопці вже навчилися обходити, скажімо так, перехитрювати різними технічними прийомами, які там недоречно дуже в студії розповідати. А от зараз вони почали використовувати таку банальну штуку, це мисливська рушниця звичайна, яка стріляє дроб'ю. Тобто свої антидронові рушниці, якими вони там зазвичай перебивали сигнали і так далі, вони показали свою неефективність в них, і ось здавалося б, використали якесь щось там надсучасне супернове, а на сьогоднішній день простими рушницями, які стріляють дроб'ю, вони дійсно збивають наші дрони, і це є проблема, тому що на підльоті дрон там чутно за 8-10 секунд, і за 8-10 секунд, якщо у нього заряджена рушниця, ну, теоретично можна встигнути вистрелити в цей дрон. Тому нам це створило певних складнощів, скажімо так, і, скажу, нам це спонукало змінити тактику самих польотів і так далі. Тобто ось вузько в FPV, те, чим ми зараз трошки, скажімо так, озадачені, можу повідомити. А глобально, я ж кажу, без позиційних штурмів, бій на відстані, бій на дистанції.
А скажіть, будь ласка, яка в нас ситуація в цілому з FPV-дронами? Наскільки відчутна ця допомога? І це в першу чергу допомога з приватних рук, чи це держава, яка налагодила вже виробництво цих FPV-дронів? Мала б налагодити?
Допомога є. Дронів не скажу, що прям достатньо, але дронів набагато більше, ніж було у травні чи у червні місяці, бо, скажу відверто вам, дронів багато не буває, бо це максимально точний вид озброєння, і хлопці, що використовують їх, просто вже працюють як механізм годинника. Тому чим більше буде дронів, тим більше будемо влучати. А от з точки зору, чи від держави це допомога, чи ні, я розповідав таку цікаву історію, яку розповім і вам. От є, наприклад, людина X, прізвище якої відомо на території всієї держави, бо людина входить там до списку Forbes України, навіть в першу п'ятірку, напевно, входить. Ця людина X сама з охороною приїжджає до нас, сідає з комбригом, сідає з хлопцями, розмовляє, проникається суттю питань і дає там на місяць, наприклад, 2000 дронів. Ну, от 2000 точна цифра, це фактова історія. Але ця людина X, вона не просто знайшла нас десь в інтернеті і так далі, а ця людина X потрапила як куратор, наприклад, нашого там бойового підрозділу великого від Офісу президента. І от начебто можна назвати, що це і приватна історія, бо людина X це там, я ж кажу, дуже заможня приватна персона. Але це все за, скажімо так, Не за співпраці, як вірне слово підібрати. Тобто держава тут також виконала свою за підтримки, так, держава також виконала тут свою функцію.
За підтримки, типу.
Тому як сказати, від держави чи ні? І розумієте, в чому проблема, коли всі кажуть, що держава налагодила чи не налагодила. Я не дарма розповів про історію, де ми постійно вдосконалюємося, щоб обходити ворожі реби, і ворог вдосконалюється, щоб збивати наші дрони. А розумієте, приватна особа сьогодні замовила умовно дрони, через тиждень вони до нас надійшли. Якщо цю всю історію бюрократично пробігати через Міністерство оборони, це займе точно не тиждень, не два. Дрони будуть, звісно, але процедурні питання можуть зайняти там півтора-два місяці. А за півтора-два місяці якась комплектуюча з цих самих дронів, там той самий VTX, там відеоприймачі, може трохи втратити свою актуальність через, скажімо так, технічне застаріння, бо динаміка розвитку FPV прошарку на фронті і у нас, і у ворога, вона шалена. І я ж кажу, ті VTX, наприклад, які були актуальні ще там 3 місяці тому, сьогодні на них вже ніхто намагається не літати, бо ворог їх знає, як збивати і так далі. Тому тут от при підтримці держави співпраці з такими людьми X, вона набагато, скажімо так, ефективніша, ніж дочекатися ті самі там мільйон дронів від Міноборони, які поки дійдуть, можуть дійсно бути вже трохи неактуальні з точки зору технічної.
Да, тут головне дуже оперативно це все робити. От якраз під час нашої розмови з'явилось повідомлення, що уряд додатково виділив 5 мільярдів гривень на дрони для фронту. Кошти будуть спрямовані для дронів, які нам супер необхідні нині на передовій. Також по іншим напрямкам, пане Євгене, що можете, будь ласка, розкажіть нам. От ми читаємо, зокрема, що російські війська начебто просунулись на північний захід від Авдіївки на тлі триваючих позиційних боїв у цьому районі. Геолокаційні знімки свідчать про те, що окупанти просунулись в Бердичах та Орлівці. Що скажете?
Ангеліно, скажу вам, що коли наше військо було в Авдіївці, по лінії БПЛА в мене були хлопці, колеги, скажімо так, з інших бригад, які займалися тим самим, чим ми, з якими я міг спілкуватися практично кожного дня і отримувати максимально оперативну інформацію. Сьогодні там раз на 3, на 4 дня зв'язок з хлопцями є, і ситуація там настільки динамічна, що освічувати ситуацію, яка є, я думаю, буде трошки на руку ворогу. Я вам скажу те, що я можу дозволити собі сказати.
Так, звісно.
Коли ворог трохи відсунув наше військо від Авдіївки, мені самому було, скажімо так, не те, що цікаво, а навіть з дуже серйозним переживанням цікаво, де відфіксується лінія фронту. І вона практично відфіксувалася. Ми бачимо, там, що за останні півтора-два тижні там ніяких серйозних просунень не було.
Звісно, там є навала, звісно, там не так все побудовано і, скажімо так, в селі і в полі набагато складніше тримати лінію оборони, ніж, наприклад, тримати її в місті, де куча бетонних споруд там і так далі. Тобто Авдіївку тримати було трошки простіше з точки зору військової науки. Звісно, якісь позиції, якісь метри ворог ще може просувати. Але перше, от дійду до того, що я можу повідомити. Перше, що хочу сказати, жоден метр не віддається їм просто так, за кожен метр вони платять шалену ціну своїм особовим складом. Це перше. Друге, після того, що я побачив на лінії Авдіївського напрямку власними очима, я заспокоївся. Я ж кажу, не можна відкидати, що ще деякі там метри вони можуть захоплювати. Розумієте, іноді дуже важливо зробити цей крок назад, щоб вибити їх якомога більше, не дотягуючись до них там лоб в лоб. Це ж не завжди найвірніша тактика на війні. Тому я ж кажу, можливо, якісь метри ще будуть, і про Орлівку так я читав, там не кілометрове просування, там дійсно є трошки посунення лінії фронту, але скажу вам для себе особисто, я заспокоївся, коли побачив певні речі і точно зрозумів, що ворог там не пройде і є доволі вкріплені фортифікаційні споруди.
Да. Ворог, ми бачимо, що докладає величезних зусиль для того, аби просунутись до міста Часів Яр, яке розташоване на захід від Бахмута. На околицях міста тривають важкі бої. Окупанти знищують пункт, ми теж це бачили, від наших військових чули, знищують місто кабами. До речі, наскільки страшне застосування, наскільки інтенсивне застосування ворогом кабів, фабів нині. І по укріпленням на тому напрямку, наскільки є вони потужні, так, фортифікаційні споруди і не дадуть просунутись ворогу.
Ангеліна, от розповім вам виключно про ФАБи, тому що якщо з Авдіївським напрямком дійсно є зв'язок і є до кого туди з'їздити, ми з хлопцями дуже часто зустрічаємось, обмінюємося, то про Бахмутський напрямок не хочу розповідати взагалі нічого, щоб нічого не вигадувати, бо немає, реально немає звідти ніяких там хлопців, з ким можна би було поспілкуватися і дізнатися реальну інформацію.
Угу.
Про ФАБи, КАБи, скажу вам, це дуже страшенна зброя. Кошмарять вони нас ними з моменту, як ми тільки заступили на цю смугу оборони. Це перше. Друге, їх інтенсивність також дуже серйозно підвищилася, і зумовлено це тим, що, скажу, на Авдіївці, напевно, авіація з фабами і кабами відіграла одну з ключових ролей, якщо не ключову. Вони побачили ефективність цього і зараз фабами і кабами просто закидають за шиворот всю лінію фронту, принаймні на нашому напрямку. Якщо це раніше був там каб один на 2 дні, то зараз в день 3-5 кабів, фабів. І для розуміння простими словами, щоб люди, які нас дивляться, зрозуміли, я вам розповім, знаходячись напередку в бліндажі, який досить на серйозній глибині, який добре оздоблений, вкріплений, так би мовити. Коли прилітає за спину в населений пункт 3 кілометри від нас ФАБ, це не просто чути гул, а це реально сипеться земля, яка підперта в цьому бліндажі всіми маючимися засобами. ФАБ – це дуже страшна історія. На моїх очах, там я заступав на позицію вранці, виїжджав, бачив величезну таку двохповерхову збудову, і це не просто там кирпічне двохетажне приміщення, а така капітальна споруда, яка будувалася ще, мені здається, їй там років 100 точно. Я заступаючи бачив цю збудову цілою, а коли виїжджав після прильоту одного ФАБу, я вам скажу, це не те, що стіни не залишаються, а просто купа будівельного мусору на цьому місці, навіть фундаменту не залишилось. ФАБи – це дуже страшне озброєння.
Да. За 8 кілометрів від Куп'янську точаться позиційні бої вже декілька місяців. Там ми читали новини про те, що ворог зосередив близько 500 танків, 600 бойових машин і близько 40 тисяч особового складу. Звісно ж, вони мріють про те, щоб захопити залізничну станцію, дістатися до неї Куп'янськ-Вузловий. Пане Євгене, чи є якась оновлена інформація, можливо, вам щось відомо по тому, яка там нині ситуація на Куп'янську?
Ангеліна, відомо виключно про активність ворога, це перше. Друге, скажу, напевно, таку очевидну річ, яку і так всі знають. Дуже є великі сподівання на те, що дії РДК, про які ми з вами розмовляли, змусить ворога на Куп'янському напрямку трохи послабити свої позиції. Але ще раз, щось вигадувати і розповідати заради лайків мені би не дуже хотілося. Я знаю виключно, що там дуже серйозна активація ворога. Тому максимально слухаю.
Да, пане Євгене, ми так само, от якраз політика і зараз військова справа, вона дуже близько одне від одного. Ми обговорюємо вже тривалий час про те, що гальмується голосування в американському конгресі нового пакету допомоги для України. Власне, як це відображається нині на фронті? Яка ситуація взагалі зі зброєю у наших захисників?
Ви знаєте, сигнали це негативні точно. Це точно не мотивуючий фактор, навіть для когось такий дезморалізуючий фактор. Але попри спалахи в засобах масової інформації, таких тез, що то озброєння нам дали дуже багато, то озброєння не дають, не голосують, принаймні на нашому напрямку, скажу відверто, відображається мінімально. Чому? Бо ми завжди працюємо в умовах дефіциту БК. І командування артилерії, поплічників, які з нами стоять, бо наша бригада не має своєї артилерії, ми змушені працювати з бригадою, яка з нами стоїть. Вони навчилися в цих умовах розподіляти артснаряди і інше озброєння таким чином, щоб якесь там неголосування чи якась непоставка озброєння не дуже позначалася на лінії фронту. Тобто завжди праця в умовах дефіциту БК, хоч їх 1000 цих снарядів, хоч їх 15, використовуються максимально, скажімо так, Якщо можна сказати, обережно, тобто з 10 цілей можуть вибрати дві пріоритетних і вразити їх. Тобто ніхто не займається історією, що прилетіло БК і почали випалювати все навколо себе, бо є максимальне розуміння, що може бути історія, коли цього БК не буде. Тому скажу вам, що стріляти є, але завжди, скільки я пам'ятаю себе, скільки я у війську, завжди в нас праця в умовах дефіциту БК.
І коротко ще поставлю питання стосовно так званих виборів в Російській Федерації. Там Путіну намалювали якусь шалену цифру, начебто підтримує його близько там 90, ледве не 90% населення Росії. Диктатор після цього тріумфу так званого заявив про те, що Росія може в якийсь момент створити санітарну зону на територіях України. Глибина її нібито буде такою, щоб складно було здолати засобом ураження насамперед іноземного виробництва. Пане Євгене, чого ви очікуєте? Чи очікуєте взагалі щось нового від окупантів вже після так званих виборів в Росії?
Взагалі нічого, я вам скажу, вже дуже давно ми перестали прив'язувати якісь їхні дії до якихось свят. Бо, знаєте, дуже популярно було там розповідати, що ось зараз вони там то на 9 травня активізуються, то 23 лютого і так далі. Розумієте, історія в чому? Коли в них не вдався першочерговий план, що вони там думали, що вони за 3 дні захоплять Київ, потім там захоплять Україну по річку Дніпро, в них же такі плани були, потім виключно Донбас, а зараз і Донбас за 2 роки не вдалося захопити. Вони вже показали все, що вони можуть робити. Тобто, що вони можуть запропонувати нове, коли вони були в критичних ситуаціях і не виконали свої першочергові цілі, вони вдалися до всіх методів, які можливі. Тобто, що сьогодні Росія може нове представити нашому війську на полі бою? Аж нічого. Виключно ті факти, які нам відомі. Велику кількість особового складу, немає в них проблеми з БК, це дійсно, тобто ми з цим і так кожного дня стикаємося. Тому нічого нового, я думаю, вони не представлять, не покажуть і не слід очікувати якоїсь там дуже серйозної активації. Єдине, що скажу вам, от ви сказали, що військові питання поряд з політичними. Я думаю, що після виборів, коли зараз оголосять його перемогу, я думаю, що він вже не боючись зможе оголосити якусь таку обширну мобілізацію. Це так, це може статися.
Спасибі вам величезне, пане Євгене, за те, що знайшли час, долучилися до нашого стріму. Євген Ієвлєв з позивним «Шейх», військовослужбовець Збройних сил України. Друзі, я думаю, це інтерв'ю точно заслуговує на ваш лайк, на вашу підтримку в коментарях. Будь ласка, будьте активними, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас. Якщо ви раптом цього ще не зробили, пане Євгене, величезна вам подяка. Бережіть себе і слава Україні!
Героям слава, Ангеліна, дуже дякую вам за вашу роботу, бо нам важливо і приємно, коли люди вашої професії, конкретно ви і ваші колеги, доносять до простих громадян України наші болючі питання, те, що ми думаємо, те, що ми живемо. Тому дуже дякую вам і всім бажаю бережіть себе в цей час важкий.